Господи Боже мій, Спасителю і захиснику душі моєї, почуй голос молитви моєї і не відверни лиця свого від зітхання серця мого. До Тебе прибігаю, бо Ти – твердиня моя, Ти – прибіжище в день скорботи, Ти – світильник у темряві моїй. Якщо піднімається страх на душу мою, будь мені миром. Якщо знемагає серце моє, будь мені силою. Якщо ворог невидимий повстає проти мене, будь мені щитом непорушним. Господи, якщо є в мені неправда, очисти мене. Якщо є в мені гординя, смири мене. Якщо є в мені гнів, зціли мене милістю Твоєю. Не дозволь, щоб зло торжествувало наді мною. Не дозволь, щоб темрява поглинула світло, яке Ти запалив у серці моєму. Воскресни, Господи, силою правди Твоєї і розвій туман сумнівів. Підніми мене, коли я падаю, і укріпи мене, коли похитнуся. Бо Ти випробовуєш серця й утроби і бачиш помисли таємні. Ніщо не сховане від Тебе, ані сльоза, ані подих, ані страх. Поміч моя від Тебе, Боже живий. Ти – суддя праведний, але і милостивий понад усяку міру. Ти довготерпеливий і не гніваєшся навіки. Якщо я оточений труднощами, Ти розірви пута їхні. Якщо ворог душі моєї копає яму, нехай впаде в неї злоба його. Нехай повернеться неправда на голову того, хто чинить її. Господи, не за заслуги мої прошу, але за милістю Твоєю. Не за праведність мою, але за любов Твою безмежну. Зроби диво там, де вже не бачу виходу. Зроби диво там, де висохла надія. Зроби диво в серці моєму, щоб замість страху поселилась віра. Ти Бог, який відчиняє зачинене. Ти Бог, який піднімає впалого. Ти Бог, який говорить: не бійся. Нехай замість тривоги прийде спокій. Нехай замість темряви засяє світло. Нехай замість відчаю постане надія. Господи, я довіряю Тобі шлях мій, довіряю Тобі день мій, довіряю Тобі життя моє. Бо Ти – скеля спасіння мого, Ти – оборонець душі моєї, Ти – радість серця мого.
Нехай стане явним чудо Твоє, щоб прославилось ім'я Твоє, щоб зміцнилася віра моя. І коли прийде ранок, нехай серце моє скаже: Господь був зі мною, і все стало добре. Бо милість Твоя понад усе, і правда Твоя перебуває повіки. Тобі слава і подяка сьогодні і навіки. Амінь.